Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Україна забита людьми з російськими паспортами на керівних посадах. На керівних посадах, так, не дивуйтесь, в Міністерстві оборони. А ви кричите про зраду, про те, що є у нас вороги, шукати їх потрібно на вулицях. Та на вулицях російських шпієнів косяками вони швендюють, безкарно просто ходять. А в Міністерстві оборони, правильно, Лієв, Лієв. Я називаю його фамілію Лієв, навіть ім'я не хочу бруднити себе, щоб назвати його Лієв. Є такий Лієв, а він був в Чернівцях. В Чернівцях на Буковині. А чернівецька газета «Час» і Петро Ковбевко, шеф-редактор цієї газети, ще тоді доводив, що Лієв має паспорт громадянина Росії, що Лієв в Криму був зв'язаний з росіянами. І казав, що він погано закінчить, що не треба такого тримати на держслужбі. Так що ви думали? Послухали самого старого, мудрого і патріотичного журналіста Буковини Петра Ковбевка? Та ні. Лієва перевели в Київ, щуку кинули в річку і назначили начальником департамента військово-технічної політики Міністерства оборони, яке відповідало за закупівлі зброї. І цей Лієв, який мав паспорт громадянина Росії, заключає договір з Львівським арсеналом на поставку ста тисяч мін, зробивши передоплату дев'яносто сім відсотків, один і чотири мільярда гривень. І не одного і чотири мільярда гривень до сих пір немає, і не ста тисяч мін немає. А вчора ес бе у почала робити обшуки, в тому числі і у цього Лієва, який ще, який ще з дві тисячі вісімнадцятого року мав паспорт громадянина Росії, а кажуть, з дві тисячі п'ятнадцятого. І таким чином, як громадяни Росії працюють в Міністерстві оборони та ще й відповідають за закупівлі зброї і мають доступи до секретної інформації. Скажіть, будь ласка, прокоментуйте. З вами Ігор Швець. Підпишіться на канал. Дякую, до нової зустрічі.